Всім привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Коротенько розглянемо з вами події, які трапились на вихідних. Відбувся чемпіонат U F C Fight Night минулої суботи, де здобув гучну перемогу Ян Гаррі. Він був ідеальним противником проти Деніела Родрігеса у своєму першому рейтинговому поєдинку. З першого дзвінка молодий боєць добре володів дистанцією. Він застосовував свою далекобійну зброю, завдаючи Родрігесу сильних ударів по тілу. Родрігес теж спробував натиснути, але Гаррі спритно відповідав. Він гарно рухався головою, перш ніж полювати на контратаці. Особливо спрацювали удари ногами, що призвело до того, що Діройд опустив руки. У середині першого раунду Гаррі розгорнув праву руку і відправив праву гомілку прямо за неї. Ідеальна комбінація перехресного удара з тієї ж сторони. Його права нога зіткнулася зі скроною Родрігеса, і через декілька ударів бій був завершений. Чи робить ця перемога Гаррі загрозою для титулу? Думаю, що ні, але це головна ознака потенціалу непереможного молодого таланту, а також найбільша перемога в його кар'єрі. Джонні Уокер і Ентоні Сміт. Джонні Уокер перемагав у кожному раунді проти Ентоні Сміта, але мушу сказати, що очікував на вражаючий бій, а вийшло так собі. Щоб віддати належне Уокеру, він відбив ногу Сміту. Він також продемонстрував трохи покращення в обороні, сховавши підборіддя за плечем. Хоча решта його виступу, більшу частину бою Уокер простояв. Його боксерська гра повністю складалася з чек-хука. Коли Сміт ледь витримав удар у фінальному раунді, Вокер продемонстрував дуже слабкий інстинкт вбивці. Цієї перемоги достатньо, щоб вивести Вокера до п'ятірки кращих, але я не дивлюсь оптимістично щодо його шансів проти решти цього рейтингу. Що стосується Сміта, то це був поганий бій для нього. Він фактично дозволив Уокеру відбити собі ногу на шматки, і він не запропонував альтернативної стратегії. Було видно, що він рано виглядав втомленим і взагалі боровся так, ніби втратив надію. Незабаром після завершення бою Сміт написав у Твіттері: «Вітаю Джонні Уокера і його команду. Сьогодні ввечері він був кращий в октагоні». Під час прес-конференції U F C Charlotte після бою Уайт дав зрозуміти, що він очікував більшого від Джонні Уокера. «Сьогодні Уокер нікого не вразив, але переміг», сказав Уайт на прес-конференції після бою. Бос U F C дійсно визнав, що вистояти в октагоні зі Смітом непросте завдання, але він думав, що Уокер мав можливість завершити бій. Завдяки перемозі над Смітом Уокер покращив свій професійний рекорд в M M А. Це була перша перемога Уокера рішенням суддів з серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Його останні шість перемог були здобуті нокаутом, технічним нокаутом або сабмішеном. Після поразки від Вокера Ентоні Сміт зняв рукавички, що зазвичай означає відставку.
Сміт офіційно не пішов на пенсію, і Dana Уайт сказав, що Сміт все обмірковує. Тим часом Джейлтон Алмейда потрапив у головну подію суботнішнього вечора з тринадцятипереможною серією. Бразилець демонстрував свої надзвичайні здібності до боротьби. Він перейшов від напівнападу до бічного контролю, а потім до повного маунту і в кінцевому підсумку взяв спину Жержініо Розенстрайка та змусив Розенстрайка постучати. Алмейда не отримав жодних ушкоджень і швидше за все може швидко відновитись і повернутися виступати. Під час прес-конференції бос U F C зізнався, що в захваті від Алмейди. «Я покладаю великі надії на цього хлопця. Я думаю, що він буде чимось особливим», – сказав Уайт. Наступним Алмейда планує провести бій з Тай Туївасою. Він сказав представникам ЗМІ, що сподівається провести бій за титул чемпіона U F C у важкій вазі в двадцять четвертому році. На вершині суперважкого дивізіону U F C перебувають такі хлопці, як Сергій Павлович, Стіпе Мійочич, Сіріл Ган, Кертіс Блейдс і Том Аспінал. Також є ще, звичайно, чемпіон U F C у важкій вазі Джон Джонс. Оскільки Джонс натякає на відставку, Алмейда може не отримати шанс зустрітися з Джоном Джонсом. Уайта запитали про бій Макгрегора проти Чендлера після події U F C on A B C у Шарлотті, Північна Кароліна. Не знаю, це питання, яке мені найчастіше задають. Очевидно, що сезон The Ultimate Fight вже скоро вийде в ефір. Протягом цього сезону ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб організувати цей бій, сказав Dana White. Нагадую, що Ultimate Fight пройде з тридцятого травня по п'ятнадцяте серпня. І спочатку повідомлялося, що два тренери битимуться один з одним у вересні. Це починає виглядати досить сумнівно, оскільки Макгрегор залишається за межами пулу тестування на наркотики від ЮСАДА. Конору дозволили залишити програму, поки лікарі лікували ногу, яку він зламав проти Дастіна Пор'є в липні двадцять першого року. Станом на п'ятнадцяте травня двадцять третього року база даних тестування ЮСАДА не показує результатів для Конора Макгрегора. Якби він знову увійшов до програми сьогодні, то мав би право провести бій у середині листопада. Це якщо він буде змушений пройти через стандартний шестимісячний процес, те, що ЮСАДА публічно заявила, що він повинен це зробити. U F C має право відмовитись від цієї вимоги та повернути Макгрегора лише після двох негативних тестів. Вони робили це раніше з Броком Леснером і Мішею Тейт. Багато хто очікує, що Макгрегор отримає таку саму увагу, незважаючи на його нещодавні підозри стрибком зростання з легкої ваги до напівважкої. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк та вдар двічку по дзвінку. Залиш коментар, це допоможе у розвитку нашого контенту. Почуємось.